Поет України Андрій Малишко.
Я тут жив, отут я походив, де із віконця промінь б'ється в очі, де вік новий встає у темні ночі, поміж доріг і обважнілих нив. Так, я тут жив, отут я походив.
Бувало, мати, Ївга Базилиха, давно я голосу її не чув. В зимовий вечір заспіває стиха і доведе малого до плачу. Мати моя мати, стара голубка в сяйві сивини, пройшло тих літ немало, небагато. І де вони, малі твої сини?
Обухівську школу семирічку закінчено. Попереду Київський університет. За тих часів Інститут народної освіти. Звідси простелився творчий шлях поета, полилися його пісні. Вже перші вірші молодого Малишка привабили читачів прозорою ліричністю, закоханістю в невтомних трударів рідної землі.
Ти мене з дитинства підіймала, хліб дала з піснями солов'я, відвела доріг мені немало, земле, зореносице моя.
З того часу поет не розлучається з героями своєї ліри. Людям праці він присвячує поему «Урожай».
За налив зернини, за пшениці добірної краси, ти кров свою загубиш до краплини, але землі ціїй не віддаси.
Поет відчуває наближення важких і грізних подій, наростання небезпеки війни.
Україна моя, далі грозами свіжо пропахлі, польова моя мрійнице, крапля сонця з весла.
Я віддам свою кров, свою силу і ніжність до краплі, щоб з пожару ти встала, то полею в небо росла.
На змученій війною українській землі поет зустрічається з Олександром Довженком і виступає в одному з його фільмів.
Нам все жити, жити не вмирати, зерно сіять, зацвітати знов. Добре щастя нам дано багате, то велике щастя наше мати, то вітчизна, як свята любов.
Тема безсмертя народу продовжувала хвилювати поета і після війни. Народжується один з кращих творів української літератури про людей колгоспного села – поема «Це було на світанку». Вона сприймається як натхненний гімн жінці-трудівниці, яка залишає по собі викохану землю і вічну подяку людей.
У кожнім цвіті малім, чи у дереві кожнім, у любові людській, у дерзанні, у мрії, я воскресну і стану диханням тривожним чи биттям свого серця, що вік не старіє.
Молодь, студенти, діти, товариші і друзі. Без цього животворного оточення Андрій Самійлович не уявляє собі життя. Він завжди у центрі подій, у шуканні цікавих зустрічей і контактів. Давня дружба єднає поета з майстрами братніх літератур. Андрій Малишко завжди з народом, який двічі обирав його депутатом Верховної Ради України у знак найбільшої пошани і довіри. Радісно, коли тебе не забувають друзі.
Творча співдружність двох митців породила багато пісень, яких співає вся Україна, увесь світ.